Маємо знати чисту правду. Мої карти покажуть вам, ви будете розмислити чи просто відпочивати і пізнаєте правду, що треба знати тепер про війну. І я часом роблю для вас пасьянси на гральних картах. Дуже вам раджу дивитися мої пасьянси, бо вони показують вам цікаві моменти. І так робила моя бабуся, так робила французька королева і моя бабуся. Це дуже добре для вашої психіки. Особливо за часи війни ми повинні берегти свою психіку. Так що я дуже вам раджу, і я буду робити більше пасьянсів. Дивитесь ви чи ні, хтось, комусь це треба. Бо майже, на мій погляд, на погляд гомеопата і цілителя, пасьянси – це єдине, що треба тепер людям за часи війни. Отака в мене, таке було мені. Хочу запитати в карт, мої дорогенькі, всім доброго здоров'я. Що хоче ворог? Бо якщо диктатура, то вони кожен день щось нове можуть собі напридумувати. А тут у нас лицар пентакльовий. Ну, це вони хочуть собі територію. І це не тільки ми. Тут лицар такий пентакльовий, він часом виходить на Штати. Ну, знаєте, Аляска, вони хочуть свою, вони думають, Аляску назад. <laughs> Так що вони ж говорять, що у них іде війна не з нами, хоча вони вбивають українців. Зовсім цинічність така, що геть неможливо слухати. Але <clears throat> вони воюють з Штатами, вони хочуть Аляску. То вони не підуть на Польщу, вони не підуть на Балтію, вони підуть на Аляску. Таке може бути. Так. Що ще хоче ворог? Так, бачите, гроші, гроші, землю, природні ресурси землі. Отаке все вони хочуть. От. І я бачу, що, ну, ця узурпація влади, ми повинні бачити, і у нас вийшла за цю війну узурпація влади. І ще говорив Платон, що якщо ти борешся з чудищем, чудовиськом, то ти маєш можливість стати тим бісом сам. Так воно і вийшло. Бо тепер ми бачимо, що наш президент, він теж узурпірує владу, як у них. От і ці вибори для галочки, може, хоче тепер так, але ми питаємо про ворога. Я бачу, що це, мабуть, не тільки про ворога йдеться справа, а й про нас. Це ця карта Архангела Гавриїла, який приносить якусь звістку. От Архангел Гавриїл приносить звістку, що і бачите, і в Україні тепер автократія, і в нас таке чудисько-юдисько, от, яке узурпує владу і робить вироби тепер для галочки, так?
Хоче повернути все, як було колись. Протести. Чи будуть протести у них? Протестів у них не буде, нарід підтримує їх. Чи будуть у нас протести? О, нас так замучили людей, і велика частина виїхала, що кому робити протести вже? Хтось воює, хтось виїхав, а хто вже старий, то не може протестувати. І у них, і у нас не буде ніяких протестів. Приймуть все, що буде. Ой-ой. Так. Ну тут, бачите, іде боротьба. Іде боротьба за гроші, за владу, за території поводитися шляхетно не хоче ніхто. Ніхто не хоче поводитися гарно і шляхетно. Все. Якісь помилки, помилки, боротьба, помилки. А тут карта туз кубковий. Діти і матері, вони тепер по світі скрізь мучаються, не можуть себе знайти. І за те, що йде така боротьба, йде отак, знаєте, йдеться ж хіба про них, хіба це про землю, про нашу ідентичність, про нашу державність, про що тепер ця війна? Ми вже самі не знаємо, вже замучилися, про що йдеться ця війна. М? Про що ми боремося? І чому тепер Україна не поводить себе шляхетно відносно багато чого, дипломатично не шляхетно? Бо у нас цар, бачите, сидить цар. Все. Він що хоче, то робить. Цар. Я підписав, я там указ назвав, що в нього хіба є опозиція? Немає. От. Це, що все робиться, це задля людей, от тут в карті, чи ми йому ноги миємо? Чи робиться це задля людей, це що робиться? Чи одні помилки? Одні помилки у владі, одні помилки. І за ці помилки люди платять життям. Одні помилки. І чи хіба ми навчилися на цих помилках? Я не бачу, що ми навчилися на цих помилках, бо не розуміємо, кого б ми не вибрали, він піде наверх, і його оточать всі ці мафіозні корупціонери, скажуть, рипнешся, будеш там. І все, він такий став, як і усі. Став кислий огірок, і кислий огірок ніколи вже не буде свіжим. Все. Це дуже легка така система в них.
Виснаження України, страшно виснаження України грошима, винищення і виснаження України. Ходимо по світі, побираємося грошей, просимо. Це хіба робить нас такими, що шанують себе, що шанують інших? Ні, ми не шануємо. Дивіться, як з Польщею. Ворог чи друг, все. Середини немає. Вже люди замучені такі, що не можуть нічого думати. Сперечаємося геть з Польщею, тепер сперечаємося з усіма, сперечаємося. Ну треба ж себе починати. Якщо ми геть з Польщею тепер не можемо стосунки налагодити, то що можна говорити про Україну? Хто нам тоді друг? Хто нам тоді нормальний сусід, якщо ми геть з Польщею не можемо домовитися, а? Сперечаємося. Ото який, ну, вишкіл. Хтось пройшов вишкіл у нас в Україні, хтось хоче бути президентом дуже файним, йому здається, що новий імператор. Може, це Порошенко прийде знову? Він не був корупціонером, думаєте? Тарас Чорновіл говорить, що ні, він корупціонером не був. А я ж не вірю в це. Бо я знаю, той, хто пішов наверх, обов'язково буде корупціонером. Сам Тарас, ну, він як людина мені симпатична, але <laughs> як почитати Вікіпедію, що він там наробив собі, <laughs> робив там з Януковичем і з усіма, то геть, ну, страшно читати. Що він не став корупціонером, коли вийшов до депутата. <laughs> І він був там. Може, грошей він і не мав, скоріше за все, все не мав. В нього жінка, цей програміст, то він йому треба, мені треба. Може, грошей він і не отримав, але під їхню дудку він співав. Тут у нас трійка кубкова. Цікава, хороша карта. От. І вона говорить, що, ну, це джерело сили, це наші люди. Це ми бачимо, що кажуть люди. Ну, що люди – це джерело сили. І так гидко, що він тепер дає цю 1000 гривень, $20 людям. І всім, всім однаково. Хоче бути як Норвегія, бо геть в Канаді не дають всім, дають тільки бідним. <laughs> Геть в Канаді всім не дають ніколи. От мені нічого не дадуть, бо в мене хата багато коштує. Ми вже пенсіонери, а нам немає того скидки якось за землю. Маємо платити страшенні гроші. Половину доходу просто за землю. Розумієте? А такий самий, як ми, пенсіонер, тільки що у нього хата не так багато коштує, то йому скидка є. Це вам Канада. А Зеленський хотів вже як в Норвегії зробити, чи як в Данії зробити. Всім однаково 1000 гривень даю. І корупціонерам, яких 2 мільйони. Значить, виходить, що на 25 мільйонів людей 2 мільйони корупційних хабаріків. І всім їм теж по тисячі.
Взяли б, дали б краще дітям і військовим цим, хто саме ну, просто в атаку йде. Офіцерам давати не треба, в них хороші гроші вони мають. Це, на мій погляд, так. Що вже там робиться? Що вже там робиться? Зміни. Які зміни будуть чи в Україні чи ні? Чотири мечова. Ні, не будуть. Чотири мечова не говорить про зміни. Буде так, як було. Так що не обманюйте себе. Ну, вийшло Портніков, пішов спілкуватися з молоддю в Львівському університеті. Я слухала дуже гарно, люди задавали питання, багато розумних молодих людей, чому вони до влади не йдуть? Борони Боже, йде до цієї влади, бо що ти станеш знову, як усі, кислим огірком. Порада, порада нам, українцям, що нам робити з тим всім? Ну, дуже гарна карта зірка. Слухайте, Україна буде зірка. Ну, ми є зірки, ми всі дуже-дуже розумні. Але що нам вийшло жити там, на цій землі, у нас як Палестина. Так? Наша земля трохи як Палестина, всі її хочуть. Зірка, Україна, зірка, буде зірка, все буде Україна, все буде гаразд, але щоб це було, нам треба спілкуватися, думати, нам треба дискутувати. <laughs> Чому у євреїв такі розумні діти? Знаєте чому? Ну, я сама в єврейській школі вчилася. Чому у них такі розумні діти? Бо ми пішли до батюшки, і він нам говорить, що нам робити. А у них дитина йде до синагоги, де вони сидять і всі дискутують між собою. <laughs> І зато діти вміють мислити. <laughs> Розумієте? Ну, про це можна ще говорити, але не на часі, не тепер. Бажаю вам щастя, бережіть себе, будемо бачитись. Дуже дякую тим, хто є спонсором. Я бачу, спонсори заходять. Дякую, дякую від серця вам за ваше спонсорство. І <laughs> на цьому каналі я заробляю $20 на місяць. Хай мої вороги так заробляють, <laughs> я б сказала. Пишуть мені, що за гроші. Я незалежний таролог, я нічого тут не заробляю. Якщо в мене є спонсор, який мені чашку кави може просто пригостити, я дуже-дуже вдячна. Дякую вам. До побачення. Відкрито так мені було. І ще, може, хтось з вас думає, що це в мене така береза тут робить. Бачите, береза, якщо вам видко. Ця береза впала мені просто в ноги, коли я йшла по моєму мольфарському лісу. Я живу буквально в лісі, на околиці лісу. Мольфарський ліс, називається він Тихий Дух, Pacific Spirit, хто в Канаді знає, мабуть, дуже знаменитий. В ньому є Університет Британської Колумбії, зразу за цим лісом, дуже-дуже гарне місці я живу. І коли ми йшли з Миколою, говорили про Україну, про долю України, Україну, і упала ця гілка берези нам в ноги. У нас, знаєте, дерева дуже високі, якщо сильний вітер, то буває гілки падають. І це я подивилася як знак, щоб дати захист. Захист моїм рідним слухачам і глядачам. Так що пропоную вам цю березу, буду виставляти її як мога для вас, щоб ви захищалися від злої сили. Зла то вона не сила, від злого духу, можна сказати. Так, тут у мене Боттічеллі, це старовинні карти, вони духовні. Взагалі карти – це привід порозмислити. Ну, у нас розум духовний, то чого ви так на мене лаєтеся? Це духовні карти. Багато чого хочу спитати у карт. Ну, що вийде на душу, як буде лягати, так і запитаю. Тут треба зробити свою інтенцію, що хочеться, просто загадати те, що ви хочете для себе, чи просто слухайте і відпочивайте. Я дуже щаслива, що до мене можна прийти на гостини і відпочити. Гральні карти улюблені, пасьянси дуже обожнюю, бо вони заспокоюють нерви, духовна практика, показують майбутнє, переструктуру мозку роблять, щоб мозок був свіжий. Це дуже-дуже корисно для вас. Так, все готове. Що вас чекає? Гроші. Гроші, виплати, документи, які ви очікуєте, все отримаєте. І бубнова дама – це життя, бубнове життя, щастя, коли є все, що треба. Але не пусте йде хвилюватися. Валет піковий – це марний клопіт. Не думайте про те, що немає у вас чогось. Все буде. Марний клопіт, пілкуватися і хвилюватися. Червоний король переймається, от у нього марний клопіт, бо він, мабуть, не має достатньо грошей. Бачите, так, є дев'ятка бубнова, чи в нього якихось документів немає. І він переймається. Це червоний король вашого життя, та людина, про яку ви тепер думаєте. Так, отут усе це і піде, бо бубнова там і там, і це все піде. Це пасьянс Медичі французький. <clears throat> Клопіт у вас є хрестовий, ну це формальний, неформальний, вдома, чи може казенний дім. Є клопіт і несподіване якесь буде для вас Спілкування несподіване, якого ви хочете обминати. Довго ви переймаєтеся, мабуть, сльози йдуть від бубнової, яка там була, але її пустується через якусь чи хворобу, може бубнова – це ваш ворог, чи її пустується через бубновий клопіт, може бути. І сльози йдуть, сльози йдуть, і хвороби, мабуть, для бубнової, хто в вашому житті ця бубнова є, може злодійка якась. Її лягає обман. Отут я бачу, її лягає хрестовий обман і хвороби якісь її лягають тут є. Бачите, так і є через бубнового короля. Бубновий король – це людина, чи, мабуть, документи, чи гроші. І я бачу, що тут велика проблема є у бубнового короля. Що стосовно його ризику для життя і здоров'я, може щось робить не так, як треба для себе, чи може сварка з ним, чи може неприємна якась розмова за вашою спиною йде. Хрестова дев'ятка – це на роботі чи вдома, хрестова масть. От, тут якась проблема йде у бубнового короля. Людина вас любить, так, червоний валет – це клопіт червоного короля. Якась є людина, яка вас любить, хоче для вас грошей, щастя, але є дуже багато перепон для цього. Багато-багато перепон, бачите? І ще йде дорога, шлях, неприємна дорога, я бачу, лягає ця дорога з обманом, мабуть, і буде якесь побачення, бо тут валети і шістка побачення, мабуть, буде. Буде розмова. Може, буде розмова з кимось, з ким ви тепер на відстані, не разом. Не разом, з понятних, зрозумілих вас причин. Але ця людина вас дуже любить, хоче бути з вами. Хороша карта своє життя, червоне життя. Бачите, <clears throat> біля вас тепер люди з'являються. Піковий король – це нова людина, може мужчина, може чоловік, якого є гроші і який професіонал в чомусь. Дуже хороша людина до вас іде. І з цією людиною вам слід познайомитися чи спілкуватися. Треба це знати. А може на відстані ви з кимось. А сімка бубнова – це зустрічі, може купівля чи продаж, купівля чогось такого побутового для себе, для родини, для дітей. А дві десятки говорять, що щось у вас в житті закінчується і новий етап починається. Нове життя у вас буде. Хороше життя. Перевернутий піковий туз може говорити, що хворіють родичі якісь, чи вас хтось хоче контролювати. Так? І це, мабуть, тут на роботі, казенний дім може бути, чи хтось у родині хоче вами керувати. Так? Червона дама, майже вами хоче хтось керувати, особливо, що стосується фінансів. І Видко, що ви відвернуті від всіх поганих людей і набере чинності ваша змога перемогти всі ці неприємні обставини в вашому житті. У вас, може, пропав інтерес до цих людей, про кого ви щойно думаєте. А тут дорога у вас бубнова відкривається, дуже щаслива дорога. Бачите, для червоної дами щасливе червоне життя. Дуже-дуже добре. Бачите, при яких ви картах хороших. У вас все налагодиться, все буде дуже-дуже добре. Так, дивимося далі. Дві хрестові тут можна забрати. Так я ж бачу, що з вашого життя іде клопіт, іде все погане. Все погане, може негативний вплив, все це іде. І ви отримаєте все, що хочете, бо погане з вашого життя все піде і дуже скоро. Клопіт бубновий іде, а може щось. Бачите, гроші від Христового короля. Ви знаєте, хто Христовий король у вашому житті. У нього йдуть добрі справи будуть. Може, чоловік чи син. Буде добре справи йдуть, але дуже переймаєтесь ви. Ви хвилюєтесь, може, в нього жінка чи невістка ваша не дуже до вас добре відноситься, і вам дуже неприємно. Ви не те, щоб хвилюєтесь, а вам, ну, якось, ну, неприємно, що до вас так погано відноситься. Ви до людини з душею, а людина до вас, бачите, тримає, як говорять, каменюку за пазухою. Ну, нехороша людина якась в вашому житті є. Може, це невістка чи ще хтось, нехороша людина. Ви навіть подарунки їй даєте, навіть любите її, а вона до вас от така дуже ображає вас, багато ображає. Це може бути родичка, не у всіх буде невістка, де у кого просто родичка, хрестова дама, яка дуже ображає. Це не хороша хрестова дама, це, мабуть, родичка, вона, бачите, говорить про вас погане і, мабуть, і заздрить дуже, дуже погано до вас відноситься якась людина. Червона дорога у вас відкривається і презентує до вас приємні події. Дуже приємні, неочікувані дороги, неочікувані події і послаблення цих поганих людей. Вони якось відступять від вас і ну, підставила вас якась родичка, пікова дама, злодійка підставила. Йдеться розмова в казенному домі, може, про вас, поганий спосіб вас підставила, захопила все. І її лягає в життя з ударом, їй лягає дуже багато проблем, і дороги до вас у неї закриваються. І допоможе, мабуть, вам Христова якась людина, може, донька в цьому вам допоможе. Що ще я бачу?
А, слухайте, бубнова десятка – це гроші великі. Валет бубновий, всі зорги, всі проблеми бубнові у вас, вони налагодяться. І я бачу, що це буде скоро, дуже все буде добре. Тут все можна це забрати, бо дві бубнові і дві між ними. Все забираємо, дуже хороше, дуже добре. Дві карти осталося. А пасьянс вважається щасливим, коли осталися дві карти на столі. Якщо більше, то ми їх читаємо як резюме розкладу. Так. Дев'ятка, червона любов. Слухайте, всі червоні карти. Всі червоні карти, але тут забрати не можна нічого. Але ці карти дуже хороші. Червона зустріч, червона любов для себе, для дому, фінанси, гроші, виплати, мабуть, документи, яких ви чекаєте. Щастя. Щастя в приватному житті, з родиною, щастя фінансове. Бачите, все налагодиться. <laughs> Дуже хороший пасьянс. Я щаслива, що змогла для вас його прочитати. І червоні карти лишилися в кінці. Говорить розклад, що у вас буде все гаразд. Бажаю щастя, скоро.